Привіт, дітки! З вами знову я, Білченя Сашко. А давайте цього разу будемо відгадувати, хто з тваринок як говорить. Давайте? Тоді поїхали! Дітки, а хто так говорить? Вірно, дітки, це собачка. А так, дітки, хто говорить? Так, вірно, дітки, це котик. Так, дітки, поїхали далі. А це хто? Знову вірно, це корова. Ну добре, дітки, а тепер відгадайте, хто так говорить. Вірно, мої дорогесенькі, це каченя. А чи зможете ви відгадати, чий це голос? Знову вірно, мої дорогесенькі, це вівця. А чи дізнаєтесь ви, хто так говорить? Ну знову, дітки, вірно, це порося. А це хто? Відгадаєте? Так, так, дітки, це кінь. Ну тепер, дітки, ви точно не відгадаєте. Хто це? Знову відгадали. Ну ви розумашки. Правильно, це курочка. Ну добре, дітки, а це хто? Так, дітки, це мишка.
Ну, дітки, ви й молодці, я вами пишаюся. Скажіть своїм батькам, хай підпишуться на цей класний канал. Буде весело. До нової зустрічі, мої хороші. Пока!